Всього в Новгород-Сіверському районі проживає 11 дітей-сиріт, що досягли 16-річного віку, і саме вони потребують житла. Надати його можуть за місцем народження дитини.
У 2012 році виконавчим комітетом міської ради було надано житло одній особі з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Як говорить статистика взагалі по області, то небагато таких районів, які надають житло такій категорії дітей.
Аби вирішити цю проблему не лише на рівні держави, а й на рівні району прийнято ряд програм.
У 2013 році заплановано виділити з районного бюджету 36,66 тисяч гривень для придбання житла для однієї особи. Ну, хочу сказати, що, ну, в принципі, і програма тільки прийнята. В минулому році вона була трохи раніше схвалена розпорядженням голови районної державної адміністрації і вже в кінці року прийнята. Я думаю, що це вже да, маленькі, але позитивні зрушення в плані захисту житлових і майнових прав дітей.
Варто зазначити, що за дитиною-сиротою чи дитиною, позбавленою батьківського піклування, зберігається право володіння житловим приміщенням, в якому вона проживала раніше. Так, наприклад, якщо від матері, позбавленої батьківських прав, забрали дітей, то по досягненню ними 16-річчя вони мають право повернутися в будинок, де жили. Каменем спотикання у вирішенні проблеми з житлом для дітей-сиріт у селах та маленьких містечках здебільшого стає відсутність житлового фонду, бо старі будівлі руйнуються, а нових ніхто не будує.